Командир морського спецназу Юрій Олефіренко загинув у Донецькій області під час проведення військової операції. Група бійців потрапила під мінометний обстріл.
Ну, командир він завжди, так сказати, проявляв е, розумну ініціативу, яка надавала таку більшу інформацію командуванню антитерористичних сил, е, антитерористичних сил операції. І тому в цей раз також надали таку інформацію, е, з якою е, зупинили мінометний обстріл мирного села, мирних мешканців.
сорокадев'ятирічний офіцер очолив сімдесят третій морський центр спеціального призначення після загибелі в серпні минулого року попереднього командира, капітана другого рангу Олексія Зінченка. Юрій Олефіренко пройшов війну в Афганістані, нагороджений почесними знаками та медалями. У дві тисячі десятому вийшов на пенсію за віком. Втім, за чотири роки знову повернувся до Збройних сил України.
Мы скорбим по тебе, и память о тебе всегда останется в наших сердцах. Боевые друзья, товарищи, пенсионеры, ветераны, мы всегда будем помнить тебя.
Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.